Доброго ранку. Вас вітає Київ. 21 вересня, здається, 25 рік. Ось така гілка теракоти. Висока дуже заквітувала. Дуже сильно борошниста роса на трояндах. Вчора бризкала якимось препаратом. Забула, як він називається. Не знаю, чи допоможе. Манстед Вуд. Це я тут ще букет уже вирізала. Дуже красивий Манстед Вуд. Також такі повидавав. Все повидавало височенні такі гілки. Так, тут у мене баскабель, помпончики, також англійка. Хотіла вам показати Кінг Георг. Ще думала купувати, не купувати цю трояндочку. Вона як, ну, невеличка, типа патіо. От. Чи бордюрна. Якось так на картинці вона і огляд якось так, ну, таке собі. Але це вона в мене квітує. Це другий чи третій раз вона за цей рік. Ну, дуже красива. Гарнюня. Такий компактний кущик і дуже красиві квіточки. Так що раджу. Король Георг. Здається, так називається, десь там бірка. Да. Король Георг. Ешлі дуже класно квітувала. Другий раз чи третій вже ще одна квітка. Так, тут у мене Республіка Монмарт. Десь тут сховалася квіточка. Колір такий. Чорна темна вишня. Республіка Монмарт. Такий кущ. Я вже не розумію, де тут початок у нього, де тут що, тут вони всі переплелись. Тут у мене Ані Дюпрей. Ой, це Ані Дюпрей? Да, Ані Дюпрей. Також борошниста. Ну, не знаю. Блін. У мене хризантема прикольна. Така розквітає. Ця вже помаранчева доквітає.
А це така рожевенька, прикольна, красива. Розквітає. Я йду до цього мого красунчика. Красунчик вилетів у мене з голови. Боже, який в нього аромат. Це просто. Ну от скажіть, <clears throat> як так? <laughs> Підійшла і забула, як його звати. Зараз, може, відійду, згадаю. Дуже класно він квітує. Так, а це до нього Шекспір, здається, попав. Ага, да. Дивлюсь, що колір інший. І бутончики. Це від Шекспіра гілочка. Клер Маршал, господи, згадала. Пам'ятаю, що наче як чоловіче ім'я, але це, мабуть, все-таки в честь жінки названо Клер Маршал. Треба буде подивитися, що це за знаменитість. Красива дуже. І вона, до речі, не хворіє майже. От вона така до хвороби стійка і щедра на квітування Клер Маршал. Листочки в неї більш-менш нормальні. <coughs> Так, це в мене німбус. Таку квіточку видав. Він переливає таким неоном пелюсточки. Дуже гарний німбус. Що у мене з цієї сторони? З цієї сторони у мене анемона цвіте біла. Аспирин ось доквітовує. Останні вже квіточки. Аспирина. Так, тут по цій стороні майже нічого. Класна анемона така. Теж високий кущ. Десь метр 30. Так, що тут у мене? Тут у мене кукалока. Кукалока моя. Мене не було, вона вже трошки тут відквітувала. На всьому борошниста роса. Це капець. Всьому борошниста роса.
Дуже класно квітує моя японка Йолі. Дивіться, до чого розкішна троянда. Вся в квітках. <coughs> Вибачте. Вся в квіточках. Моя Йолі гарнюнька. Дуже довго тримає квітку. Так, також стійка до хвороб. Дуже задоволена я цією трояндою. А от поруч зараз вам скажу, Сесіль де Воланж. Такі квіточки в неї. Ну, все листя майже я обірвала, вся п'ятнистості. Ну, в общем, друге, третє квітування так собі. Квіточка така цікава дуже, <laughs> як леб'яже пір'я. Пір'їнки якісь. Такі прикольно, але щось така слабкувата вона до хвороб в порівнянні з Йолі. Ось дивіться, яка в мене травичка. Травичка гарна така. Якась африканська. Так, тут у мене First Lady. Також тут вирізала пару квіток на букет. Красиво. Набита, набита така квіточка в неї. Дуже поступово розкривається, якщо немає дощів і тріпсів. Насчет тріпсів не скажу вам. А тріпси є. Небагато, але є. Щось я втомилась уже бризкать. То від одного, то від іншого, то від... Так, це в мене Варан Каброль. Чогось так не дуже в цьому році він квітує. Квітки беруться плямками якимись. <clears throat> Якось в тих роках... Ой, не чіпляйтеся мене. Він більш цікаво квітував, можливо, сонця на нього більше було. Рози всі повиростали. Троянди мої. Так, це в мене Мері Енн. Мері Енн. Там в мене чайник кипить, мабуть, уже на плиті. Піду зараз чай собі зроблю. Ці всі мої патіо, всі в борошнистій росі. Жахливо. Ну, це трохи біле, це я ще бризкала вчора.
Ну, не знаю, може, зараз спирт візьму. Оці такі вражені сильно попротираю спиртом. Це ужас ужасний. Так, це у мене тут сама чорна троянда. Black Baccarat. Ну, це краса, звісно. Краса, я садила дві. Одна загинула. Дуже слабенька була, не прийнялась взагалі. От а ця така красуня Black Baccarat. І кордула моя також дуже задоволена, вона квітує, але дуже хапає також борошнисту. Дуже хапає борошнисту, і навіть квітка виражається борошнистою росою. От зараз візьму спирт, з календулою в мене є. І тут ці квітоніжки попротираю трошки. Якщо називається, що згорить, то не згниє. Якщо від спирту не попалю, то може допоможе щось. У мене радикальні, радикальні методи зараз будуть. Це Black Magic доквітовує. Так. А тут Red Intuition. Red Intuition дуже гарні такі квітки. Але також дуже вона вражається п'ятнистостями. Але гарнюня Red Intuition. Таку полосочку вона. Дуже красиво. Так, це в мене Розенфаст Синецион. Зломилась квіточка. Такий цілий букетик. Але одна квіточка зломилась. Ну, тут затінок. Так. І ще одну красу вам покажу. Тут у мене такий короб. Шпінат якийсь безумний у мене. Огірки вже все. Зато дивіться, які помідори. Помідори моя любов. Друга чи перша. Перша височенні, які, дивіться. Десь під 2,5 метри. Ось такі жовті сливки дибирав. Потім такі чері, такі сливки, наче також чері. Ну, такі вони не дуже маленькі, в принципі. Ну, а ці трішки більші, такі рожеві сливки. Ой, не сливки вже. Це сливки, а це круглі. Вони більші. Ну, взагалі, клас. Дивіться, які Скільки тут ярусів. Один, два. А це цей помідор ще роздвоївся. Три, чотири, п'ять. Там туди пішло шість, сім. Там нагору я підв'язала аж вісім. Да. Ну, це просто краса. Ну, ось так.